Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Дональд Трамп загрожує ввести двадцять п'ять відсотків мита на товари з Європейського Союзу. Падає євро, ринки реагують. І в першу чергу це удар по Німеччині, яка є найбільшим виробником в Європі. Друзі, я вам про це говорив ще кілька тижнів тому. І ось ми бачимо реалізацію цього сценарію. Розповім вам детальніше, а ви, будь ласка, не забудьте прямо зараз підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили. Під час свого емоційного виступу на першому засіданні кабінету своєї другої каденції Дональд Трамп пригрозив запровадити загальні універсальні двадцятип'ятивідсоткові мита на імпорт з Європейського Союзу. І він звинуватив Євросоюз в економічній експлуатації Сполучених Штатів. Європейський Союз був створений, щоб обдурити Сполучені Штати, заявив Трамп, повертаючись до своєї давньої претензії. Ми прийняли рішення і незабаром його оголосимо. Це будуть двадцятип'ятивідсоткові загальні мита на автомобілі і все інше. Засідання, на якому був присутній мільярдер Ілон Маск, якому Трамп доручив скоротити державні витрати, підкреслила агресивну позицію адміністрації щодо світової торгівлі. Погрози Трампа відкривають перспективу трансатлантичної торговельної війни, яка може завдати шкоди як економіки Євросоюзу, так і економіки США. До речі, ЄС є третім за величиною торговельним партнером США з двосторонньою торгівлею на суму, яка перевищує трильйон двісті мільярдів доларів, якщо брати разом товари і послуги. А за кілька років лише товарний товарообіг вже перевищив би трильйон доларів, якщо говорити про збереження поточних тенденцій. І от тепер є ризик ще більше погіршити вже напружені дипломатичні зв'язки між найближчими ще вчора західними союзниками. Європейська комісія дала зрозуміти, що готова до дій у відповідь. Вона застерегла, що буде реагувати рішуче і негайно на невиправдані бар'єри для вільної і справедливої торгівлі, натякаючи на контрзаходи в разі реалізації Трампом своїх обіцянок про впровадження митних тарифів. Євро, до речі, вчора впала на дві десятих відсотки проти долара, торгуючись на рівні один нуль сорок дев'ять. І це відображає занепокоєння на ринку після заяв президента Трампа. Не дивно, бо двадцять відсотків, вдумайтесь, п'ята частина товарного експорту Євросоюзу приходиться саме на США. Європа критично залежна від американського ринку. Тут і машинобудування, тут і автопром, тут і мікрочіпи, унікальна компанія А Ес Ем Ел, про яку я вам розповідав, тут і ліки, найдорожча компанія Європи Novo Nordisk, я вам про неї теж розповідав. Так от, в Європі сильне виробництво, і вони п'яту частину свого експорту направляють саме до Сполучених Штатів Америки, які ще вчора були найближчим геополітичним Економічним, торгівельним союзникам і партнерам. А Трамп продовжує свій широкий наступ на світову торгівлю. Тепер не тільки Канада, тепер не тільки Мексика, ну і Китай, де ці підвищені мита вже діють. І оці погрози Трампа щодо Євросоюзу є частиною ширшого такого задуму Дональда Трампа щодо торгівельної війни в різних країнах світу. Він також готує двадцятип'ятивідсоткові мита на товари з Канади, з Мексики. Це два головних, до речі, торгівельних партнера США. І виправдовує Дональд Трамп цю торгівельну війну тим, що він бореться з нелегальною міграцією і бореться з торгівлею фентанілу. Він навіть дав таку місячну відстрочку відтермінування для цих країн щодо запровадження підвищеного мита в зв'язку з тим, що вони погодилися там вивести війська на кордон, да, там боротися з тим нелегальним там обігом наркотиків і так далі, і так далі. Взагалі торгівля з Канадою і з Мексикою склала понад два з половиною трильйони доларів в річному вимірі. І це значно більше, ніж торгівля США з Євросоюзом, що робить ці мита ще більш революційними. Хоча Трамп обіцяв запровадити мита для цих країн, а також на Китай з першого дня своєї каденції, поки що він реалізував лише заходи проти Пекіну. Він ввів десять відсотків додаткове мита в січні двадцять п'ятого року. В перший термін Трампа, до речі, в першу його каденцію було кілька погроз, які він так і не реалізував. Хоча треба віддати йому належне, що проти Китаю він торгівельну війну розпочав ще в свою попередню каденцію. Трамп погодився відкласти введення мит проти Канади та Мексики, заявивши, що вони набудуть чинності другого квітня двадцять п'ятого року. Однак міністр торгівлі Говард Лутнік втрутився буквально в його виступ, зазначивши, що ці країни все ще повинні виконати вимоги Трампа щодо контролю над фентанілом, вимоги, які Трамп назвав складними для виконання. Ця невизначеність залишає взагалі графік запровадження мит під питанням. Претензії Трампа до Євросоюзу вже не перший день і не перший місяць. Він не уточнив правову основу для своїх мит для Євросоюзу, але посилив критику торгівельних практик блоку. Вони по-іншому нас оббирають, ну, можна сказати, грабують, не беруть наші сільськогосподарські продукти, вигадують всілякі відмовки, сказав він. Євросоюз стягує десятивідсоткове мито на американські автомобілі, і це вчетверо перевищує ставку США в два з половиною відсотки. А суворі регуляції часто блокують американські агропродукти, і це додатково підживлює гнів Трампа. Трамп додає: будьмо чесними, Євросоюз створили, щоб нас обдурити, і вони добре з цим впоралися. Хоча, звісно, ця заява суперечить реальній історії. Витоки Євросоюзу сягають п'ятдесятих років минулого століття, коли США через план Маршалла, про який я вам розповідав, цілеспрямовано заохочували економічну інтеграцію з Європою, економічний розвиток Європи, створення для себе сильного партнера, захисника від Радянського Союзу, створення для себе споживача своїх товарів і послуг, і механізму запобігання нової війни в Європі. І аж ніяк не задум нашкодити Америці, звісно. Тим не менш, риторика Трампа відображає його переконання, що торговельний дефіцит США з Євросоюзом, а він, до речі, суттєвий, понад двісті мільярдів доларів, є доказом саме оцієї експлуатації Євросоюзом Сполучених Штатів. До речі, експорт США до Євросоюзу на фоні війни Росії проти України зріс на десятки мільярдів доларів за рахунок постачання енергоносіїв в Європу. Але це все одно не компенсувало цього торговельного дефіциту. Експорт США енергоносіїв в Європу зріс за кілька років останніх в три рази. В три рази. Тобто вони вибивають і фактично вже вибили Росію з європейського енергоринку значною мірою і переводять Європу на свої енергоносії, покращують торгівельний баланс, посилюють залежність Європи. Ну, в принципі, це дуже розумний підхід і в економіці, і в енергетиці, і в геополітиці також. Якими ж є економічні наслідки цієї нової хвилі митних тарифів? Ну, по-перше, запропоновані мита на авто, фармацевтику тощо і так далі, вони можуть сколихнути світові ринки дуже серйозно. Да? Автомобільні групи, які зіткнуться з митами на імпорт з Євросоюзу, Канади і Мексики, вже попереджають про серйозні наслідки. двадцять п'ять відсотків мита на імпортні авто – це підвищення цін на автівки в США від двох до семи тисяч доларів за машину. І це серйозний удар по споживачах. Обсяги впадуть, люди не зможуть покрити ці витрати, каже гендиректор великого європейського постачальника автозапчастин. Індустрія вже вразлива, а ця невизначеність гальмує угоди, інвестиції та вкладення капіталу, його перерозподіл, каже він. Дипломатичний фон дуже напружений. І тут ми знову бачимо вуха Ілона Маска. Випад Трампа проти Євросоюзу стався через два дні після прийому президента Франції Еммануеля Макрона в Білому домі двадцять четвертого лютого, де обговорювали торгівлю, мирні переговори щодо нашої країни. Тим часом прем'єр-міністр Великобританії сер Кір Стармер, який очолює постбрекситовську Британію, має зустрітись з Трампом в четвер, опинившись в делікатній позиції на тлі цього економічного протистояння США та Європи. Під час засідання кабінету Нової американської адміністрації Ілон Маск захищав дуже р'яно свою місію скорочення витрат, попереджаючи, що Америка взагалі збанкрутує, якщо не ми. Без наших дій Америка збанкрутує. Команда Маска планує скоротити федеральний бюджет на два трильйони доларів за десятиріччя. Значить, вони планують при владі бути десятиріччя, це як мінімум. Що Трамп пов'язує зі своїм ширшим економічним баченням, де мита також будуть відігравати ключову роль, тому що він знижує податки всередині країни, він робить дерегуляцію, він цим роздмухує економічну активність, але треба брати десь кошти для погашення величезних боргів американських. І Трамп планує брати їх саме в митних тарифах. Я розповідав вам про його економічні ідеї загалом. Погрози Трампа митами реальні чи то риторичні, вони є сміливою спробою перекроїти глобальну торгівлю та глобальну промисловість також. Я, до речі, розповідав вам, що це геніальний механізм економічної політики, торгівельні мита і торгівельні війни також. Але з наближенням відплати, тобто дію відповідь з боку торговельних партнерів і з підготовкою низки індустрій до тарифного удару, залишається питання, чи зміцниться стратегія економіки Америки, чи розпалить дорогий трансатлантичний конфлікт. Тому що, знаєте, будь-які ліки мають бути в правильній дозі і в правильне місце прикладені. Да? Тому що, як, як то кажуть, у нас що занадто, то не здраво. І наслідки, які будуть у цієї нової хвилі е, торговельної війни, це, по-перше, інфляція в Сполучених Штатах Америки в першу чергу, тому що це дуже відчутно буде для американського споживача. Це буде стримувати Федеральну резервну систему в зниженні ставок, а це значить, що може бути серйозна корекція, обвал на фондовому ринку перед тим, як піде новий суперцикл. Це зростання геополітичної напруги, тому що це серйозний удар не тільки по Європі, по конкретних великих економіках, таких як Німеччина. Я думаю, що новий потенційний канцлер Мерц буде ще жорсткіший в своїй риториці, в своїх діях щодо Сполучених Штатів Америки. Це, безумовно, перерозподіл інвестицій та виробничих потужностей, тому що спочатку шок, спочатку інфляція, спочатку дискомфорт, а потім інвестори почнуть обирати сторону, так би мовити, де вони будуть будувати нові заводи, де вони будуть закривати заводи через те, що умови не будуть дозволяти їм заробляти достатніх прибутків. Я не виключаю, що деякі заводи будуть переміщені з Європейського Союзу до Сполучених Штатів Америки. Прямий ефект може спрацювати. І я бачу тут ще один великий прихований і такий системний ризик – це загроза ролі долара. Тому що нинішня модель, в якій Америка значно більше споживає, ніж виробляє, да, тобто від'ємне сальдо торгівельного балансу, компенсується шаленим припливом капіталу до Сполучених Штатів Америки. І в цій моделі долар відіграє роль ключової резервної валюти, ну, яка просто живить от, нинішню модель економіки, так? Але якщо буде напруга з іншими країнами і континентами, якщо буде фрагментація економічних стосунків, якщо торгівля буде розірвана, якщо інвестиції будуть фрагментовані по таким кластерам, да, таким суболігонам, невеликим клубам по інтересах та інвестиціях, в таких умовах долар може зазнати серйозної загрози, втрати своєї особливої ролі. А втрата цієї ролі долара буде означати крах американської архітектури економіки світу. І чи витримає Америка на першій позиції, країна, яка знаходиться за рівнем економіки, таку зміну кардинальну моделі, таку трансформацію? Чи це їм вигідно? Велике питання. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Мені цікава ваша думка. З вами був Viktor Halasiuk. Будемо продовжувати відслідковувати події. Дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам робити більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. До зустрічі.